Він і досі пам'ятає свій перший виліт на БПЛА, наче екзамен, руки трусилися, серце калатало, але після першого вибуху зрозумів, це його справа. Майстер-сержант ДПСУ Ярослав Білов, позивний «Спец», починав піхотинцем, пройшов Луганщину, Донеччину, Харківщину, а зараз очолює екіпажі ударних дронів «Вампір». Як це керувати нічними польотами, зупиняти ворожі штурми і брати на себе відповідальність за людей і небо, розказав у проєкті «Герої».
Я вилетів на БПЛА «Вампір» на важкому бомбері з великим, з важким БК. І це стрім з боку переглядали з Мавіка, був присутній на стрімі командир, то руки трусились, як на екзамені, як екзамен здавав. Тому я як зараз пам'ятаю, що це мене трясло, руки трусились, але все вийшло. Я побачив перший взрив свого БК, і це стало, ну, я зрозумів, о, це мені подобається.
Ярослав Білов, позивний «Спец», майстер-сержант Державної прикордонної служби України, у лавах армії з 2016 року. Службу розпочав як піхотинець, брав участь у боях на Луганському, Донецькому та Харківському напрямках. Нині начальник відділення ударних безпілотних літальних апаратів «Вампір» прикордонного підрозділу «Фенікс».
Найкраща риса, я думаю, це те, що ми можемо взяти велике БК, тяжкі бомби і зробити їм там весело, скажімо так. Вони дуже бояться, того, що летить, як вони кажуть, Баба Яга, тому що ми можемо конкретно рознести щось. Ми можемо так само, як знищити техніку, вразити піхоту, знищити укриття. Ну, цей бомбер може все. Мінуси, звісно, є свої, завжди мінуси є. Брак від розробника, ну це таке, це нормально, там раз через раз попадається. Буває таке, що ну, він здоровий, його, ну, легко вразить. Тому часто пошкодження, ну, стараємось, вирішуємо, вже до всього всі екіпажі звикли, ну, всі все можуть вже робити на місці. Да, це займає певний час, але це все виправляється і робиться. І далі бомбер летить і виконує свою роботу. Ну, у нас так як вампір, от назва, у нас він сугубо ночний дрон. То ми, якщо літом, то це може бути небагато вилітів, не так, як багато, як хотілося б, ну, до 15 робиться. Дивлячись, яка відстань. Якщо це взимку, то один екіпаж робить багато вилітів, там 20, може зробити 15.
Ну, дивлячись від відстані, да, і що треба вразити. Якщо йде якийсь там накат, штурм днівний, то ми вилітаємо і вдень. Ну, розуміємо всі, що треба. У мене зараз є 5 екіпажів моїх, ну, всі молодці пацани, всім швидко вдалося. Ну, а в основному це молоді хлопці, яким це цікаво, які хочуть, вдосконалюються, цікавляться цим. Ну, і вони молодці, і в них виходить. Комусь легше дається, комусь важче. Ну, теж дивлячись, хто це пілот, штурман чи сапер. Ну, пілоти швидко вчаться, швидко виходить. І, ну, як сказати, десь за тижня 2-3 вони вже можуть показувати більш-менш результат. Так, питання в них є, ну, понятно, що у всіх, не всіх все зразу запам'ятається, і буває, що вискакують якісь проблеми, що, ну, не всі з ними сталкувалися. То вже дзвонять, допомагаємо всі, і стараємося вирішувати проблеми. А так, 2-3 тижні хлопці вже стараються показувати хоч якийсь малейший результат. Я заступаю з ними на позиції. Я не то, що там сказав, все, їдь, а ну, людина та, що, наприклад, не тільки ось недавно прийшла, вона буде думати, ну, от їдь, відправив, і сидить, кричить, керує. Да, там. Я ж поїду зразу, подивлюся, як вони працюють, чи можна їх ще самих відпускати, чи не можна, як вони справляються зі всім. Потім, якщо вони працюють, я з ними приїжджаю, кажу, що дивіться, мене тут нема, я як дух тут, просто робіть, а я, ну, просто думайте, що мене тут взагалі не існує. І отак от я з ними заступаю, дивлюсь, за всіма хлопцями заступав. Ну, а там вже дивимося по факту, як, що, хто себе показує. Якщо людині ще треба буде допомога, то з нею ще хтось зі старих екіпажів, більш досвідчених, позаступає і буде допомагати, підказувати. І так і налаштовуємо роботу. Для мене це, мабуть, саме мощна така історія в пілотуванні. Я був пілотом «Вампіра» десь приблизно 1,5 місяці. Таких результатів у мене щоб ще не було. Це було на Куп'янському напрямку. І в один прекрасний день ми заступили на чергування, точніше ввечері, відбули ніч, нормально відлітали, все, хотіли закінчувати бойове чергування, але нас попередили, що готується штурм, і дуже такий немалий штурм, багато одиниць техніки, піхоти. І дійсно, через пару годин ми підготувалися, нам водій підвіз батареї, БК нам підвезли, ми готувалися до цього штурму. Це було на минулому році десь жовтень, початок листопада, точно не пам'ятаю. І через пару годин почався штурм, і такий доволі масований штурм, і зі всіх, сказати так, зі всіх сторін вони почали їхати техніку. Було Близько 52 одиниць техніки. Це було доволі тяжко в тому плані, що це було 36 годин польотів. Це не вставаючи ми за пульта, ну так встав, там трохи поправився, бо все затікає. Поправився і далі летіть. Кожні 40 хвилин, кожну годину нам водій підвозив батареї, другі забирав, щоб заряджали, заряджались. І ми вразили за ці 36 годин наш екіпаж 6 чи 7 одиниць танків і 8 одиниць БМП, МТЛБ, піхоти. Ну, нормально ми їм тоді дали прикурити. Ну, не один піхотинець не дійшов до наших позицій. Це саме основне, це саме головна була ціль. Ну, от така історія була, да, тяжка. Але це було мощно, цікаво і взагалі просто емоції перебирали, перевершили свої. Якщо піхоту брати, то це 22-й рік, якраз початок повномасштабного вторгнення. Це було місто Кремінна, ми обороняли місто Кремінну, наш підрозділ. Під командуванням нашого командиру, зараз нашого ГВ-басу Фенікс. Він тоді був нашим начальником підрозділу. Під його командуванням ми обороняли Кремінну разом зі 128-ю бригадою. Це було, я вам тоді так скажу, що на той час це було не так страшно, наприклад, як зараз. Тоді, по-перше, не було цих дронів. Ну, був Орлан, там їхній літав, ну, Орлан то Орлан. Поховались всі. Ну. Не було такого розуміння війни. Всі, багато хто не розумів, що відбувається взагалі. Що, як воювати, де хто. Багато хто не вмів воювати, тому що ми виконували одні завдання, а тут треба стріляти, бігати з автоматом. То, ну, це вам скажу, було по-своєму інтересно і мощно. Ми ходили і відбивали штурми ворога в Кремінському лісі. Ми тримали Кремінський ліс, ми штурмували Кремінський ліс, населені пункти, терни відбивали. Ну, це було доволі мощно. Саме перший штурм, я теж пам'ятаю, піхотний, це був перекресток 4 сепара, ми його назвали. Ну, ми разом з 92-ю бригадою відбили цей перекресток. Але вони тримали доволі непогано його, ну, але їм це не помогло. Це був перший піхотний штурм, але це було, я вам скажу так, це було мощно. Як пацани сміються, <laughs> школа скидів Ярика Спеца. <laughs> Це із-за того, що просто летиш, а там подавлення якесь включили, все, треба швидко відкидатися. І просто ти відкидаєшся не туди, куди ти хотів, цілився, а десь в сторону. Воно починає підриватись, зриватись, півлісу згорає, півпосадки горить. В що ти попав, ти навіть не розумієш. Туди б куди хотів кинув, так би не було. І от саме інтересне буває, що ти просто от фонаря кидаєш, ну, так приходиться просто, вимагає ситуація.
І все, там знищення, якесь БК детонує. Ну, так було. Ну, це, мабуть, саме таке було, що як так відбувається, непонятно. У нас була ціль, це по-любому треба знищити піхотинця. Це от все, ми сідаємо, кажемо, не лягаємо спати, поки не знищимо там одного, двох, трьох, так сказати, ну, я би сказав по-другому, трьох петухів, так скажемо. Поки ми їх не знищимо, ми не лягаємо спати. Долітали до 9 ранку, до півдесятої, але ми по-любому знищували піхоту, ворожу силу. І все, тоді спокійненько собі лягали відпочивати. Дрони — це завжди цікаво. Ну, ось, як вже я рік з ними зв'язаний, то це цікаво. Це по-своєму цікаво. Я не знаю, як воно буде далі і коли то закінчиться, але ж надіємося, що воно ж все одно закінчиться і тільки в нашу користь. Як воно буде далі, то я думаю, то вже життя покаже. Я не збираюсь нікуди там від чогось, від армії уходити. Да, це можна в цьому розвиватися далі. Не обов'язково ж це чисто по воєнній сфері, можна і по військовій сфері, можна і допомагати, і вчити нове покоління, нових людей. От, ну, готувати, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Як буде завтра і де ми будемо післязавтра. Тому я думаю, що якраз якщо це закінчиться і там, коли це закінчиться, це буде нам час, щоб ми могли навчити якомога більше людей, показати, поділитись досвідом. І я думаю, на будуще, що це буде нормальна така собі повітряна армія.